Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Сьогодні розповім про своє накриття на помідори. Так, зараз оце все діло виглядає ось отак. Ну, це набагато красивіше, ніж з першого разу. Так, на що оце я все зробив, на що цю сітку я натягував? По-перше, захист ґрунту від пересихання під розсадою, бо ось бачите, яка вона у нас трошки хвороблива, при тому, що оброблювали всілякими підживлювачами, ну, розсада трішки печальна. От. І друге, можна сказати, саме головне, це захист цього ось ось збіжжя від граду. Бо в минулому році був у нас влітку град, побило все. А особливо побило розсаду, і вона дуже-дуже довго відходила від цього. Тут ось я вставлю посилання на відео наслідків. В цьому році, з початку літа, в моєму регіоні вже декілька разів був град. Поки що воно обходило мій населений пункт боком, боком стороною. Поки що воно обходило мій населений пункт, ситуація така, але, ну, як бачимо по погоді, що може все помінятися. Тому на самому початку літа поставив оце все діло. Е, опори брав з того, що природа запропонувала. Вирізав трішки болотяної цієї лози. Величезний такий кущ цих палок у нас виріс під лініями електропередач. І в будь-якому випадку його потрібно було вирізати, тому я оце все вирізав і якби забрав собі. От. Поставив три ряди по краях цього ось діляночки і по центру. По центру трішки вище, по краях нижче. Ну, щоб було типу схилу. В цьому році я вперше зробив його таким високим. Минулому році після граду ми е, всю розсаду просто поверху накрили сіткою. От, лежала вона ось на таких стовпчиках, до яких підв'язували помідори і огірки. Плюс накритті на такі стовпчики в тому, що вітер цю сітку майже не чіпає, вона собі спокійно лежить. Мінус, потрібно лазити навкарачках, щоб збирати врожай. Бо шматки великі і якось нормально прибрати весь шматок, ну, не виходить. Потрібно залазити тільки під низ. От, в цьому році я зробив так, що можна під ним ходити. Але є мінус. Тут потрібно дуже добре закріплювати сітку, бо її, ну, як бачите, ось вітром піддимає. Ну це ще нічого. Перший раз, як я накрив, я її погано натягнув і кріпилася вона в мене тільки до стовпчиків. Ну, просто зверху отак натягував сітку, прив'язував.
То її дуже сильно пошматало. Ось оці такі ось місця. Такі ось місця. Це там, де була сітка порвана від цього всього діла. От, навіть зараз он ще є деякі дірки не позашивав, ну то, то, то вже таке. А, і ще плюс те, що я нормально ці стовпчики не повтоптував. Тобто вони в мене там закопані на пів метра в ґрунт, але я їх просто поставив, засипав землею і просто зверху землю притрамбував. А потрібно було поступово засипати землю і якоюсь довгою палицею втрамбовувати навкруги стовпчика. Це я виправив, коли оце все переробив. Тепер воно стоїть нормально, нікуди його не тіліпає, не розбиває ґрунт. Ну, тут трошки. Це в порівнянні з тим, що спершу було, це взагалі ні, ні о чому. О, далі. От, придбав ось отакий джут, бо спочатку скріплював е- стовпчики, ну, стягував між собою стовпчики і прив'язував сітку до них за допомогою ось такої вірьовки. Ця вірьовка в деяких місцях поперетиралася, в деяких взагалі порозвалювалася на сонці. І в результаті чого знову ж таки прослабилася сітка, сітку порвало. От. Потім, коли купив ось отакий джут, ось я його поза, позаганяв по краях сітки. Е, Получається отвір через отвір. Тобто в один зайшов, пропустив, вийшов і так далі. Натягнуто тут по периметру, там по периметру. Е, далі купив трос, правда, міліметровку, ну, наче тримається. Ну, потрібно буде його трішки підтягнути, бо вже розтягнувся. О, тросом понатягував, поробив ось такі розтяжки по крайніх стовпчиках. Де воно ось тут іде від верху і до такого косого забитого. Там, тут, тут, з того боку поробив. Ну, там трішки не, неправильно, потрібно було е- стовпчики поставити за, ну, крайні стовпчики поставити за крайнім рядком огірків і тоді тільки натягувати. А вийшло так, що в мене огірки розділені е- цим ось косим. Ну, там трішки неудобно лазить. Ну то ладно. <clears throat> На майбутнє буду знати. О, також трос натягнув вздовж всього накриття по центру і по краях. Е, плюс до цього жовтого джута ну, купив іще ось отакий білий, синтетичний. Він також, наче як не должен, не повинен розвалюватися на сонці. І е, починав натягувати сітку від центру до країв. Тобто тут от отак от подв'язував.
Через, де тут? один, два, три. Получається, зв'язував через п'ять отворів. Мабуть, потрібно на краях щільніше його зв'язувати, бо тут все-таки краї. От, ну, наче поки тримається. Просто різав оцей білий на шматочки. Тут от зв'язав, зв'язав, зв'язав. Дві сітки і навкруги, дві сітки прив'язані до троса. І по центру, ну, нормально більш-менш тримається. Незважаючи на те, що це в мене стоїть трішки кривенько, ну і самі опори трішки кривенькі. От. Потім натягував до краю. Тут от також натягнутий трос, натягнув сюди, скільки воно опустилося. Тут зав'язав. Тут ось просто саморіз і зачепив за саморіз. Ну, ось воно вже порозтягувалося за цей час, потрібно буде... А, порозтягувалося, порвалося. Да, печально. Ну, на ці стовпчики понадівав ось жестянки. Там нормально. А тут от щось йому не сподобалося, прорвалося. І то знов таке. От, кріплення до стовбів саморізів. Отака петля. Кріплення до тросу сітки. Ось отакі е- пістони, не пістони. Не, не пам'ятаю, як вони називаються. Оці чорні я купляв в китайців. Оці зелені я купляв тут по місцю. От, різниця по виконанню, звісно. Ці більш потужні. Тут іде шість гачків. От, три зверху, три знизу. Тут іде ось тільки по одному гачку чіпляється. Це просто направляючи по колу. Різниця в ціні. Оці чорні сто штук двісті двадцять гривень. Оці зелені одна штука тринадцять гривень. Почіпляв ось отак по чотири, на проліт чотири чорних і одну оцю зелену. Там ось з цього боку. Сильно не заморачувався, чисто чорними поприкліпував його. І я скажу, що були вже сильні вітри. Злив, ну, один раз був ливень, і декілька разів були вітри, то тільки повисмикувало троси. Ось з цих кріплень таких. Я тут неправильно був зробив, без петельки цієї. Тобто просто завів трос і він отут торчав. І їх повисмикувало за цих кріплень. А оці кліпси нормальні всі трималися, жодної зламаної. Ну, на даний момент поки що. О, вон, бачите, як кидає.
І скажу, що дурний примір заразний. Сіткою у нас багато хто понакривав культури. Тут ось, можна сказати, майже на кожному огороді щось накрито. А у когось ще й декілька сіток. Вона отам вище, наче як майже весь огород накритий. Так, бо люди також постраждали в минулому році від граду, то в цьому році, ну, обмінялися досвідом, хто що робив, хто як робив, і попрацювали. Так само з того боку, тут, звісно, воно, оцей ось перехльост, він трішки якби не практичний, бо з цього боку заходимо для збору, ну то вже таке. Так що отак, мож, можливо, ще щось буду дороблювати. А, як кріпив трос. От, тут от і двома такими стяжками багаторазовими затискав. В принципі, достатньо і одною отакою або отакою. Головне трос зробити тут е, петлю, щоб він не вислизнув. Тобто у мене отут, отут петля, отут петля. І потім оці ось поздовжні я натягував, я ставив талрепи і натягував з одного боку. Тут просто петлі накинуті. Навіть, якщо видно, через карабін кріпив. Ну, це просто, щоб не сповзло. В саму дошку, в сам стовпчик крутив ось саморіз з вушком. І до нього через карабін прицепив ось трос. Цей трос накинув зверху, щоб він не сповз, і отакож той трос також зверху. Далі все з'єднано через оці. От вони скручено. Тири-тири-тири. І отут уже експериментував, як його натягувати. З цього боку. Така от система. Потрібно його буде якось фіксувати, щоб не розкручувалося. Так. Тут трішки інакше. А це все з'єднане нерухомо, а, регуля... а натяжка ось отут. На цій розкосі... розкосій. Там вона забита. Можна буде підтягнути, бо вже розтягнувся.
Йолки, потрібно дві руки. Так, і тут. Оп! Тут також талрепик, ось він натягнуте. Ну, наче тримається. Тут трішки неправильно зробив, потрібно було все-таки ці крайні стовби ставити на рядку огірків. Бо тут повтикав такі ось кочеришки, ну, в принципі, у мене вже цих стовбів як, як такових не було. Потрібно ще запастися. О, то вийшло воно таке. Ну, огірки ростуть, огірки плодоносять, не вигорають сильно. То думаю, що ще їм, що ще їм треба. <clears throat> Помідорки також трішки врожаю є. От. І що іще? Зазвичай огірки я натягував сітку тільки на пів метра. Купував ось отаку, розрізав пополам і на пів метра. В цьому році натягнув на пів метра, а вони швидко піднялися, і я дивлюся, що якби вони ростуть і далі. То довелося докупити ще, ще цієї сітки, просто її отак протяг. І тут вони отак от попіднімалися. Майже на метр над землею. А, і вони ось так ось попіднімалися і ну це десь метра півтора вже. Раніше огірки так високо у нас не дралися. Не знаю. Ну, ростуть та хай ростуть. <clears throat> Бо мене настрахали, що якщо високо цю штуку зробити, що вони високо підіймаються, то потім в кореня не вистачає сили прокачати цей сок. І вони бистро, швидко в'януть. Ну нічого, поки що ось. Особливо під навісом вони тримаються. Там вон трішки поспутувались. Таке. Вже сюди. Тут гурки. Кругом прокинута крапельна стрічка. А, і ще ось таке спостереження. Е- деякий час тому, коли перероблював оце накриття, я зняв повністю сітку. І десь приблизно два тижні це все було під відкритим сонцем. О. Тут земля так повисихала, що я вам просто не можу передати. Навіть незважаючи на те, що поливали майже щодня, включали полив, земля просто тріскалася. Ось залишки оці тріщин. Тріскалася кругом. Її, ну, от, мінус відкритого, мінус того, що відсутнє накриття, потрібно постійно спушувати землю. Навіть через те, що крапельний полив тут лежав, що воно не заливало, ну, крапля, краплями, все рівно там, де була мокра земля, вона вдень тріскалася.
От, зараз під оцим всім ми тут, ну, нічого не оброблюємо, воно собі спокійно поливається, висихає, опять поливається. Ну, не тріскає. Да, є тріщинки, але не, не такого розміру, як тоді було. Тоді, ну, просто там палець можна було пропіхнути. Так що я тільки за сітку затіняючу. А, до речі, до речі, таке питання. Хто стикався з різними кольорами сіток? Бо, бо різний колір сітки, він там якось по-різному впливає на рослини. Зелені по одному, черво, червона чи помаранчева там щось інше, чорна ще інше. Хто, хто, що, ну, хто з цим стикався, напишіть, будь ласка, тому що, ну, самому цікаво, я тільки посу... Хто з таким стикався на практиці, напишіть, будь ласка. Бо чисто от від блогерів. Може, хто з таким стикався на практиці, напишіть, будь ласка, ваш досвід, тому що, ну, цікаво. Дійсно, колір сітки якось впливає на рослини, чи то просто маркетингові якісь придумки. Ну, от таке от накриття. Частково з того, що природа послала, частково з того, що людина зробила. От, до речі, закрив трос, щоб ніхто не впилявся в нього. А на даний момент всім дякую за увагу. Добрих врожаїв, чистого неба. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.